Ідеально було б, щоб вода з цього става переливалася от сюдою. Ось тут труба. Бачите, води не вистачає, щоб вона сходила. Ось так. Ось це мій ставок. Монах залитий, забетонований. Дощі пройшли, трошки набралось води. Але вона вже, бачите, сходить. Тут було один раз так набралося, що аж до монаха. Приїжджав кубар, ескаватор і копав ями. Ну, ще коли води не було. Зараз там в тих місцях то до чотирьох метрів глибина. Ну три, я так розумію, тому що трошки замулилося. Але все одно був один час, навіть запускав рибу. Потім рязка стала на кінець літа, а в неї коріння великі. І ні виловити не вийшло. Ну і води не було, вона вся подушилась. Подивлюсь, що цього року буде. Може, хто знає, що підказати, як пошукати джерела. Підказуйте. Буду обов'язково користуватися. Так, розводжу жаб. <laughs> Ну, місця дуже гарні. Тільки що включав камеру, поки там дві качки диких стали на крило. Ну, але водичка сходить. Так бачу, вона була вище. Ось тут навіть видно, земля темна. Да, почти до монаха доходила. Бачите, вон там навіть полоски є, як було води багато на шифері. Але вона пропадає. От чому пропадає, не знаю. І з тої сторони немає, вода не стікає. Ось тут одна яма. І гарні дикі місця. Ось там біля тих дальніх верб ще одна яма. Ну там глибина є. Але якщо вода втримається до зими, тоді все вийде.